Казка про екскаватора Андрійко. Жив був маленький жовтий екскаватор на ім'я Андрійко. Він стояв серед інших машин біля воріт будівельної компанії, ховаючись у їхньому затінку. На його лобовому склі великими літерами було написано ім'я Андрійко, і тому він теж назвав себе Андрійком. Люди знали, що це ім'я його водія, але наш Андрійко був екскаватором і не розумів таких дрібниць. А навіть якби й розумів, він був би щасливий носити те саме ім'я, що й його водій. Андрійко був менший за інших екскаваторів, і якби не його блискучий вигляд, його могли б зовсім не помітити серед великих машин. Та він сяяв від радості, адже його водій Андрій гарно його вимив і наклеїв на дверцята нову яскраву наклейку. Це означало лише одне – настав час для справжньої роботи. Останні кілька днів Андрійко нетерпляче чекав, коли ж прийдуть водії, щоб завести машини і розпочати роботу. Зима видалася довгою для Андрійка. Весь цей час він стояв у гаражі, адже взимку його маленького і не надто потужного майже не використовували. Востаннє він працював ще восени, коли ґрунт вже замерз і було важко копати тверду померзлу глину. Тож його водій підготував його до зими, і Андрійко проспав холодні місяці, набираючись сил. І ось настав довгоочікуваний день. Раптом хтось постукав йому по капоту. Це міг означати лише одне – приїхав водій Андрій. Він усміхнувся своєму екскаватору, відкрив дверцята і без затримки повернув ключ у запалювання. Якби Андрійко був трохи легший, то підстрибнув би на задніх колісах, як молодий жеребець.
Два Андрійка вирушили разом. Водій Андрій впевнено рушив дорогою, намагаючись якнайшвидше дістатися до місця призначення, а екскаватор Андрійко насолоджувався сонячною погодою і усміхався машинам, які проїжджали повз нього. Але у відповідь йому ніхто не усміхався. Навпаки, машини сердито сигналили, а їхні водії махали руками. Річ у тім, що поруч був об'їзд, і через це на дорозі утворився затор. Усі поспішали і сердилися на маленького екскаватора, який рухався повільно. Андрійко засмутився, адже він не міг їхати швидше. Ці машини й не знали, як ремонтувати дорогу, адже це був саме його обов'язок. Засмучений Андрійко нарешті дістався до зруйнованої ділянки дороги. На команду водія він почав засипати яму землею, але цього разу не відчував жодної радості. Коли робота була завершена, він від'їхав вбік і сумно спостерігав, як дорогу вирівнював каток, а потім великий міксер поливав бетон на дорогу. Коли його водій Андрій підійшов до нього після роботи, маленький екскаватор був